Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми відкриємо для себе справжній секрет, метод, який для багатьох може здатися абсолютно новим і навіть незвичним. Але повірте мені, його головна перевага – це неймовірна ефективність. У світі садівництва існує безліч способів розмноження рослин, але цей, із залученням такого простого і доступного фрукта, як яблуко, здатен здивувати навіть досвідчених майстрів. Ми поговоримо про так зване повітряне відведення, або ж, як його ще називають, маркотування, але з нашим власним, унікальним яблучним твістом. Це справжня знахідка для тих, хто мріє отримати сильний, здоровий саджанець, клонований зі своєї улюбленої материнської рослини, і при цьому не витрачати шалені кошти на придбання нових саджанців. Особисто я, коли вперше почув про такий підхід, одразу ж вирішив спробувати його, адже мені вкрай необхідний був якісний саджанець яблука, і не просто абиякий, а саме клон мого дорослого, добре плодоносного дерева. Але, друзі, ця методика універсальна. Таким чином ви зможете вкорінити гілку практично будь-якої рослини, від декоративних чагарників та плодових дерев до троянд, про які ми обов'язково поговоримо трохи згодом. Уся родзинка цього незвичайного способу полягає в тому, що ми стимулюємо процес утворення коренів безпосередньо на гілці, поки вона ще є частиною материнського дерева. Тобто вкорінення відбувається прямо на повітрі, як і передбачає назва. І саме тут на сцену виходить наше яблуко, виконуючи роль тимчасового, але дуже потужного стимулятора росту та джерела живлення. Насамперед нам потрібно відповідально підійти до вибору гілочки, яку ми хочемо перетворити на повноцінний саджанець. Не варто брати занадто стару здерев'янілу гілку, а також не підійде цьогорічний, надто молодий та тонкий приріст. Ідеальною буде гілка товщиною приблизно з олівець або трохи більше. Це так звана напівздерев'яніла деревина, якій вже виповнився один рік або два. Така гілка має достатньо внутрішньої енергії та ресурсів, щоб сформувати коріння, але її кора ще не настільки товста, щоб чинити опір нашим маніпуляціям. Коли ідеальний кандидат знайдений, ми приступаємо до першого і найважливішого етапу, який називається кільцюванням або зняттям кори. Ми маємо визначити місце, де має початися розвиток кореневої системи. Це має бути ділянка, яка знаходиться на відстані приблизно двадцять-тридцять сантиметрів від верхівки гілки. На цій ділянці ми обережно, за допомогою гострого ножа або скальпеля, зрізаємо та повністю видаляємо зовнішній шар – кору. Довжина цієї оголеної частини має становити приблизно три-чотири сантиметри.
Дуже важливо зняти кору до шару камбію, але не пошкодити деревину під нею. Камбій – це тоненький зеленуватий шар між корою та деревиною, що відповідає за ріст і транспорт речовин. Повне видалення кори на цьому кільці перериває потік цукрів та гормонів, що рухається вниз від листя до коренів. Ці речовини починають накопичуватися над місцем зрізу, і саме це накопичення створює ідеальні умови для формування так званого калусу, з якого потім і розвиваються наші дорогоцінні корені. Це є науковою основою методу повітряного відведення. Тепер переходимо до нашого секретного інгредієнта – соковитого яблука. Для нашої цілі нам потрібен максимально соковитий плід, бажано злегка кислуватий. Кислота тут відіграє роль додаткового стимулятора. Ми розрізаємо яблуко навпіл і ретельно очищаємо обидві половинки від насіння та серцевини. Наше завдання – помістити ці половинки яблука на місце знятої кори. Внутрішня соковита м'якоть яблука повинна щільно прилягати до оголеної частини гілки, охоплюючи її по всьому периметру. Можливо, хтось із вас згадає метод укорінення живців троянди в картоплі. Це схожий принцип. Яблуко в цьому випадку виконує одразу декілька функцій. По-перше, воно слугує джерелом вологи, забезпечуючи постійну високу вологість навколо місця зрізу. По-друге, м'якоть яблука містить природні цукри, вітаміни, мікроелементи і навіть невелику кількість фітогормонів, які є додатковою поживою та каталізатором для швидкого розвитку кореневої системи. Волога та живлення – це два найважливіші фактори для успішного вкорінення, і яблуко їх блискуче забезпечує. Для надійної фіксації цих соковитих половинок на гілці ми використовуємо звичайнісінькі дерев'яні зубочистки. Акуратно встроміть декілька зубочисток у м'якоть яблука таким чином, щоб вони скріпили обидві половинки між собою, міцно утримуючи їх на гілці. Це має бути надійна конструкція, яка витримає вітер і не розвалиться під вагою ґрунту, який ми додамо пізніше. Наступний крок – створення закритого, вологого середовища, тобто нашого мініатюрного кореневого будинку. Для цього ми беремо пластиковий стаканчик, бажано більшого об'єму, можливо півлітровий або навіть більший, залежно від розміру яблука та гілки. Нам потрібно розрізати стаканчик уздовж навпіл, використовуючи гострий скальпель або ніж. Тут, друзі, хочу наголосити, будьте максимально обережні. Лезо дуже гостре, і ви легко можете порізатися, як це трапилося зі мною, коли я поспішав. Безпека понад усе.
На дні стаканчика ми маємо зробити отвір. Його діаметр повинен бути трохи більшим, ніж товщина нашої гілки, щоб ми могли легко протягнути гілку через нього. Цей отвір слугуватиме не лише для фіксації, але й як дренажний отвір, щоб зайва волога могла виходити, запобігаючи загниванню. Тепер ми поміщаємо розрізаний стаканчик на гілку, обережно обходячи яблуко. Після того, як стаканчик знаходиться на місці, ми з'єднуємо обидві його половинки, які ми розрізали. Для скріплення можна використати скотч, ізоляційну стрічку або навіть той самий скальпель, обережно склеюючи розрізану частину, щоб наш контейнер був цілісним. Дуже важливо, щоб місце зрізу було щільно закрито. Стаканчик-контейнер тепер потрібно заповнити субстратом. Я рекомендую використовувати легку повітропроникну ґрунтосуміш. Це може бути суміш торфу, перліту або вермикуліту та невеликої кількості садової землі. Перліт і вермикуліт потрібні для того, щоб субстрат не злежувався і забезпечував постійний доступ кисню до місця вкорінення. Адже корінням, як і нам, потрібне повітря. Ми наповнюємо стаканчик субстратом, розташовуючи його таким чином, щоб наше яблуко знаходилося приблизно посередині цього земляного об'єму. Зверху ми акуратно насипаємо ще трохи ґрунту, щоб він щільно облягав гілку і яблуко, але при цьому не надто сильно утрамбовуємо його, щоб зберегти його пухкість. Фінальний штрих перед запечатуванням – полив. Ми обов'язково поливаємо субстрат. Він має бути дуже добре зволожений, але не перетворений на болото. Волога має просочити всю землю і, що найважливіше, м'якоть яблука. Це стартовий запас вологи, який працюватиме на нас протягом наступних тижнів. І тут криється один дуже важливий секрет, про який знає кожен садівник, що займається живцюванням. Проростання коренів та процес вкорінення відбувається значно краще і швидше в умовах повної темряви. Відсутність світла стимулює вироблення гормонів росту і не дає розвиватися водоростям чи іншим небажаним мікроорганізмам. Тому ми обгортаємо наш стаканчик темним пакетом або шматком чорної плівки. Для надійної фіксації цього темного кокона ми використовуємо міцні зав'язки, наприклад, садовий шпагат або спеціальні пластикові хомути. Я дуже добре затягую зав'язки з обох боків, як знизу, де гілка входить у стаканчик, так і зверху. Це не просто для фіксації плівки, це для збереження тієї дорогоцінної вологи всередині. Волога – це ще один критично важливий фактор, і ми повинні забезпечити її збереження на рівні, близькому до ста відсотків. Чим щільніше ми закриємо наш міні-парник, тим успішніше буде результат.
Тепер настає найскладніший етап для нетерплячих садівників – очікування. Вам доведеться запастися терпінням приблизно на місяць. У середньому на формування достатньої кореневої системи потрібно від чотирьох до шести тижнів, залежно від типу рослини, температури навколишнього середовища та загальної вологості. Наприклад, інжир, як правило, вкорінюється швидше, ніж, скажімо, магнолія. Через приблизно чотири тижні ми можемо провести першу ревізію. Обережно, щоб не пошкодити загальний пристрій, ми розв'язуємо нижню зав'язку і трохи піднімаємо темний пакет. Що ми маємо побачити? Крізь стінки пластикового стаканчика, якщо він прозорий, звісно, але навіть через ґрунт, ми повинні помітити білі або світло-коричневі корені, які обплели земляну грудку. Це і є наш успіх. Якщо ж коренів ще мало або їх зовсім не видно, не засмучуйтесь. Просто поверніть пакет на місце, щільно закріпіть його і дайте рослині ще приблизно десять днів. Коли корені вже достатньо розвинені, ми готові до збору врожаю. За допомогою секатора, який обов'язково має бути чистим і гострим, ми зрізаємо гілку. Зріз потрібно робити точно під стаканчиком, одразу під нижньою зав'язкою. Таким чином, ми отримуємо готовий саджанець із сформованою кореневою системою, запечатаною в земляній грудці. Стаканчик, який виконав свою функцію, нам більше не потрібен. Його можна акуратно розрізати ножицями або, якщо ви використовували м'який пластик, просто розірвати і видалити. Ми не повинні пошкодити ніжні, молоді корені, які зараз є дуже крихкими. Отриманий саджанець готовий до посадки у постійний або тимчасовий горщик. Посадіть отриманий саджанець у добре підготовлену ґрунтосуміш. Для першої посадки ідеально підійде суміш із легкої садової землі, торфу та великої кількості піску або перліту для забезпечення найкращого дренажу. Звісно ж, не забудьте про обов'язковий і рясний полив після пересадки. Земля має добре осісти навколо коренів. Перший час – це період адаптації, який може тривати приблизно два тижні. Протягом цього часу новоспечений саджанець повинен знаходитися в напівтіні або в місці, куди не потрапляють прямі агресивні сонячні промені. Коріння ще не здатне забезпечити стільки вологи, скільки випаровує листя, тому надмірне сонце може спричинити стрес і навіть загибель рослини. Поступово, день за днем, ви привчаєте ваш новий саджанець до більшої кількості світла, і лише після цього його можна висаджувати на постійне місце в саду. Як я вже казав, цим дивовижним методом можна вкорінювати гілки абсолютно різних рослин.
Окрім інжиру, мені дуже захотілося спробувати отримати клон однієї старої бабусиної троянди. Це справжній раритет, сорт із надзвичайно великими, дуже гарно забарвленими махровими квітами, якого вже, мабуть, не знайти в продажу. Я був впевнений, що якщо цей метод спрацював для інжиру, він має спрацювати і для королеви квітів. Адже недарма ж існує народний метод вкорінення трояндових живців у картоплі. Отже, я повторив усю процедуру з живцем троянди. На обраній гілці, яка мала товщину трохи більшу за великий палець, я так само акуратно зняв кільце кори довжиною приблизно три-чотири сантиметри. Потім я взяв яблуко, розрізав його і очистив від насіння, після чого помістив його на оголену ділянку гілки. І ось тут був цікавий нюанс. Оскільки троянда, як відомо, має гострі колючки, вони допомогли. Ці природні гачки вп'ялися в м'якоть яблука і забезпечили додаткову фіксацію. Таким чином, мені навіть не знадобилися зубочистки. Яблуко закріпилося на трояндовій гілці саме по собі. Далі все було за відпрацьованою схемою. Я встановив над яблуком розрізаний і склеєний стаканчик, наповнив його легкою ґрунтосумішшю і злегка її утрамбував, щоб земля щільно прилягала до м'якоті яблука. Потім я рясно полив субстрат, щоб він був вологим, але не мокрим. Зрештою, на стаканчик був одягнений темний пакет, який я міцно закріпив зав'язками з обох боків, ізолюючи наш міні-парник від зовнішнього середовища і зберігаючи максимальну вологість. Якщо живець троянди може вкоренитися в картоплі, дещо сумнівний з точки зору сучасного садівництва метод, то чому б йому не вкоренитися в яблуці, яке забезпечує не гірше, а навіть краще середовище? І, друзі, результат не змусив на себе чекати. Приблизно через п'ять тижнів, з невеликою поправкою на більш прохолодну погоду, гілка троянди успішно пустила коріння. Ми зрізали її трохи нижче чашечки з корінням і таким чином отримали не просто саджанець, а справжній стовідсотковий клон тієї прекрасної, старої бабусиної троянди. Ми обережно вийняли кореневу грудку зі стаканчика і пересадили саджанець у землю. Як і у випадку з інжиром, не забувши про рясний полив та поміщення в тінь на період адаптації. Цей метод повітряного відведення з використанням яблука – це не просто хитрий садовий прийом, це демонстрація того, як можна використовувати прості, натуральні елементи для досягнення вражаючих результатів у садівництві. Ви можете отримати десятки нових саджанців, не витрачаючи жодної зайвої копійки, і бути абсолютно впевненими у якості вашої нової рослини, адже вона буде ідентичною материнському дереву. Спробуйте цей метод зі своїми улюбленими рослинами.
З бузком, магнолією, виноградом або тими ж трояндами. Успіх вам гарантований, якщо ви дотримуєтеся всіх наших рекомендацій щодо зняття кори, забезпечення вологи та створення темряви. Друзі, якщо вам сподобався цей незвичайний, але такий ефективний спосіб розмноження рослин, і ви хочете дізнаватися ще більше таких секретів та найкращих порад у світі садівництва, то вам обов'язково потрібно підписатися на мій канал. Не пропустіть наступний випуск. До нових зустрічей!